Вітаю! Сьогодні ми зануримося у світ поезії, щоб зрозуміти, як звичайні, здавалося б, слова можуть вдихнути життя у національні символи. І допоможе нам у цьому розборі вірш Віктора Зубара «Крила України». Разом ми простежимо, як синьо-жовтий прапор перетворюється з простого державного атрибута на щось значно більше, на потужний образ захисту, надії і, зрештою, незламності.
Але знаєте, щоб по-справжньому збагнути всю силу цього вірша, спершу треба зрозуміти його контекст. Бо це насправді не просто собі віршик про пейзажі. Це твір із дуже чіткою громадянською позицією, мета якого – викликати сильні емоції та певні думки.
Нумо, почнімо з невеликої загадки. От подивіться на ці два зображення. На перший погляд, ну, пейзажі, так? Але що ж їх насправді об'єднує? І тут річ не стільки в тому, що ми бачимо, скільки в ідеї, яка за цим усім стоїть.
А відповідь ось у чому. Спільне тут – це крила. Крила, які символізують опіку та захист. Вони ніби промовляють до нас про турботу, відданість і безпеку. І от саме ця ідея, ідея захисту, і є ключовою для вірша, який ми сьогодні розбираємо.
Так от, вірш «Крила України» – це якраз і є яскравий приклад так званої громадянської лірики, тобто поезії, яка не боїться говорити на складні, важливі суспільні теми. А якщо ще точніше, то це її піджанр – патріотична лірика. Тут усе про любов до рідної землі, про наші цінності. І розуміння цього – це, власне, і є ключ до того, що саме хотів сказати автор.
Ну що ж, тепер, коли ми озброєні цим контекстом, давайте нарешті познайомимося із самим твором. Це вірш Віктора Зубара «Крила України».
І перш ніж читати, буквально кілька слів про самого автора. Розумієте, Віктор Зубар – це не просто поет, це в першу чергу активний громадський діяч. Усе його життя, по суті, було присвячене одній великій меті – захисту української мови та культури. І це, звісно ж, не могло не відбитися у його творчості. Тож любов до України – це, можна сказати, лейтмотив усіх його поезій.
Отже, перша строфа, просто вслухайтеся. Тут поет створює фундаментальний основний образ – прапор як дзеркало українського пейзажу. Синє – це небо, жовте – це безкрайні житні поля. Простий, але, погодьтеся, неймовірно сильний образ, знайомий кожному з нас.
І от, увага, у другій строфі з'являється та сама ключова метафора. Прапор – це вже не просто тканина, це крила України, це символ щасливої долі, символ руху вперед і вгору. Саме тут, у цих рядках, і закладається головна ідея всього твору.
Далі поет занурює нас в історію. Він пов'язує прапори з козацькою волею, самим духом нації. І цим підкреслює, що наш стяг – це не щось вигадане чи спущене згори, а символ, народжений у боротьбі за свободу.
І насамкінець останні рядки розкривають, я б сказав, моральний фундамент держави. Україна, за словами поета, будується на щирості й сумлінні, а її шлях освячений вищими силами. Це надає символу прапора ще й глибокого духовного виміру.
Так, загальну атмосферу, думаю, ми вловили. Дуже потужно. А тепер пропоную розібратися, а як саме поет цього досягає, якими такими художніми інструментами він користується, щоб створити настільки сильні образи. І от дивіться, яка цікава штука в побудові цього вірша. Зверніть увагу, перша і остання строфи тут абсолютно ідентичні. В літературі це називають обрамленням або поетичним кільцем. І от питання, а навіщо він так робить? Автор ніби зациклює свою думку, замикає її в таке собі коло. І цим він знову і знову повертає нас до головного образу – прапора, як неба і поля, роблячи його абсолютно центральним і незабутнім. Звісно, поет тут використовує цілий арсенал художніх засобів, щоб його слова буквально ожили. Він не просто каже «прапор», а додає епітет «синьо-жовтий», і ми його одразу чітко бачимо. Він порівнює його з небом і житами, і ми відчуваємо цей нерозривний зв'язок із землею. Ну і найголовніше – метафора. Прапор не просто висить, він процвітає і стає крилами. Це ж зовсім інший рівень, правда? Це наділяє його життям, високим, піднесеним сенсом.
Добре, то що ж це за крила? Що вони символізують? І тут важливо розуміти, що це дуже-дуже багатогранний символ. Це і свобода, і політ. Це і захист, і мужність. Це творчість, рух уперед. Це, зрештою, зв'язок з чимось вищим, духовним. І все це разом – це і є наш державний прапор. І знаєте, цей прекрасний поетичний образ має і цілком реальний офіційний день у календарі. Щороку, 23 серпня, ми в Україні відзначаємо День державного прапора. Це саме той день, коли ми згадуємо і вшановуємо цей символ, який так майстерно оспівав поет.
Але, як ми знаємо, будь-яка поезія, будь-які символи, вони набувають справжньої, просто неймовірної сили лише тоді, коли їх перевіряє на міцність саме життя. Тож зараз ми відійдемо від аналізу вірша і подивимось, як цей символ, ці крила проявили себе в нашій новітній історії.
І тут дуже важливо усвідомити одну річ. Прапор – це далеко не просто шматок тканини, це справжня святиня. Це символ, за який найкращі люди цієї країни віддавали і, на жаль, продовжують віддавати свої життя. Його цінність вимірюється не нитками, а людськими долями. І, мабуть, одним з найяскравіших прикладів цього є історія кіборгів, історія захисників Донецького аеропорту. Саме вони, ці люди, своєю мужністю надали старій поетичній метафорі про крила України абсолютно нового, неймовірно потужного, реального значення.
От уявіть собі, саме тут поезія зустрілася з найжорстокішою реальністю – оборона Донецького аеропорту. Під безперервними, цілодобовими обстрілами, коли, здавалося б, уже все, надії немає, українські воїни знову і знову піднімали над руїнами цей прапор. Він став не просто символом, він став викликом ворогу, мовчазним, але таким промовистим доказом – ми тут, ми стоїмо. І навіть коли диспетчерську вежу було вщент зруйновано, сам прапор вцілів, і сьогодні він зберігається як безцінна реліквія, як доказ незламності.
Просто вдумайтеся в цю фразу. Синьо-жовтий стяг майорив над вежею до останнього, доки ворог її не знищив. Він тримався до кінця, так само, як і його захисники. Він став, ніби живим уособленням їхньої неймовірної мужності. І на завершення давайте просто залишимося з цим питанням, подумаймо над ним. Що ж таке має статися, щоб звичайний шматок тканини перетворився на святиню? На щось, за що люди без вагань готові віддати найцінніше – своє життя? Мабуть, відповідь десь посередині. Поезія дарує нам красиві сильні образи, а реальне життя, реальна історія наповнює їх справжнім сенсом. І, на жаль, іноді кров'ю та самопожертвою.